Та що ви, друзі? Вірний я, як місяць. О, куди ж це ми? Ні їжі, ні тепла.
О, світлий ангеле, то ж правда те, що наші душі чули крізь пітьму?
Ну, славне товариство тут зібралось. А я, Іван, не перекінчик, ні, бо шах і мат. А я жартую. Я ж бо дипломат, що завжди з мудрістю в кишені, в борсеці в кишені знайде тепло і пригощення. Що ж, піду з вами. Куди ж вам без мене? Зі мною знайдете завжди тепло і пригощення. Бо маю кума, бо маю я знайомих депутатів. І кум мій мер завзятий та багатий, а ще великий то секрет. Мій однокласник сам президент. Та й в Італії бував також не раз.
Не хитрощі ведуть до світла, брате, бо той, хто хитрощами шлях торує, не знайде віри у своїй надії.
Та що ви, друзі? Вірний я, як місяць, що кожну ніч з'являється на небі. Так піду ж з вами. Хто ж бо вас порадить? Піду, піду, піду.
Ходім.
О, куди ж це ми? Ні їжі, ні тепла. Хіба ж то мудро йти у ніч таку? Холодний вітер пробира до нитки, і навіть місяць блідне в висоті. А ми все йдем. Невже це шлях до світла?
Брате Іване, думка не віра.
Слава ангел.
Віра – це кроки сміливі без...
Ангел.
Слава Богу, пастирі добрі. Козак я, ангел, той, що боронив вітчизну і правду в віках. Прийшов звістити вам подію ясну. Дитя з'явилося на світ, щоб правду принести, а зло здолати і землю нашу відродити знову.
О світлий ангеле, то ж правда те, що наші душі чули крізь пітьму? Чи правда народилося дитя, що стане нашим світлом у безодні?
Це правда, пастирі, ходімо за зорею, що в небесах покаже шлях.
Та будьмо пильні.
Та будьмо пильні, зло в пітьмі блукає, москаль не спить, бо відчуває крах.
Москаль! А я казав, що не паде зненацька. А я сказав, що небезпечно. Зненацька скочить, нападе. Бо я ж не воїн, я ж герой у соцмережах. Дозволь мені подумати.
Брате Іване, віра не думка. Віра – це кроки сміливі в пітьму без страху.
Ангел УПА.
Йдемо.
Слава Ісусу Христу! Слава! Я жінка-воїн, ангел. Я боролася в УПА за волю й правду. Україну боронила. Щитом стояли ми проти ворожих сил. В пітьмі нам світить віра, мов зоря. Прийшла звістити вам благу новину. Дорога ця веде нас до спасіння. Дитя, що народилось в цій стаєнці, то надія, що об'єднає нашу націю і країну. Це дитя, як світанок після довгої ночі, як промінь сонця, що зігріває наші серця і додає нам сили йти вперед до перемоги.
Йдемо. Навіки слава Богу Святому. Ми не маємо ні страху, ні втому. Ми йдемо за тобою. Наше світло не згасне.
Слава Україні!
Героям
Героям слава! Я ангел, лейтенант першого добровольчого батальйону. Моя душа пройшла крізь дим війни, і став я ангелом, бо душу я поклав за ближнього, за мир і світло правди. За це я Богом взятий був на небо.
Тепер я тут, щоб вам вказати шлях, щоб знали всі, що сила у єднанні. Христос, народжений в убогій стайні, спасіння принесе і допоможе щиро Москву здолати, і вона впаде.
Ходімо. О, мати чистая, чи це місце, де Слово Боже стало плоттю? Чи це дитя, якого ми шукали, що стане нашим світлом у безодні,
Так,
щоби віддати честь і славу?
так, мужні пастирі, ви правду знали. У цій простій оселі серед тиші народжене дитя, то ваш Спаситель, його любов осяє всі народи. З чим ми прийшли до того, хто дарує не золото, не срібло, а спасіння.
Ми принесли свої серця у вірі. Ми працю принесли свою і слово. Ми віримо і думаємо, що так життя своє покладемо за Христа.
Прости, що не вірив пророкам про тебе в дрібницях різних клопотів моїх. Я дарів великих принести не зміг, але серце залишу тобі, щоб ти його беріг.
Ваші серця – найбільший дар йому.
Його любов нехай горить у серці, любов той тьма ніколи не здолає.
О, Мати Божая, дозволь нам для дитини промовити слова, що в нас палають нині, які в боях молитву, що в боях за правду народилась, яка для бою і боротьби не раз нам пригодилась. Хай чує він, як ми за край свій молим, що нам болить тисячолітнім болем. Помолимось в різдвяну годину. Храни нам, Боже, нашу Україну.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння ти освіти, світлом науки і знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, світлої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай волю, дай волю, дай світу, щастя, дай Боже народу нам
Мир вам, пастирі, Божая мати, я до ясел прийшла привітати Сина Божого. Просто, як жінка, хто така Леся я, українка. Розійшлася новина по світу, щоб раділи дорослі і діти. Із народженням сина Марії ти усім повернула надію. О, надії, не зрадь того краю, де я серце лишила, благаю.
Олесю, доньку України щиру, твій голос лине в часі, мов молитва.
О, пречистая Діво Маріє, ти все знаєш, болить нам війна. Я Різдву із тобою радію, але радість сльозою вона. Так, я буду крізь сльози радіти, хоч на серці глибока жура. Народився Спаситель для світу, і Україні зродитись пора. ЗСУ і все військо небесне ще міцніше тримаймо мечі. Україна незламна воскресне, як зоря вифлеємська вночі. Зникне ворог із нашої хати, як на сонці зникає роса. Буде діду колядка і свято, і молитва аж під небеса. Так, ще горя у краї багато. Україна сьогодні в вогні. Та скажу біля ясел дитяти. Переможе, геть думи сумні.
Брати і сестри, в дивовижну ніч згадаймо тих, хто вірить, не здається, хто бореться за правду і свободу. Хай ця молитва полетить до Бога.
Молімося за край, що нас зродив, за кожного, хто волю боронив. Хай кожне слово в небо полетить. За Україну помолімося в цю мить. Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька
Тріумфом і гуком гармат революцій!
Тріумфом і гуком гармат революцій!
Радісним голосом софійських дзвонів!
Радісним голосом софійських дзвонів!
І нехай душа моя в тобі відродиться!
І нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць у похмурі ранки!
Скрипом шибениць у похмурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих у льохах!
Принеси мені зойки закатованих у
У тюрмах і на засланнях.
У тюрмах і на засланнях.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб росла завзяття міць.
Щоб росла завзяття міць.
Щоб сміло йшов я в бій.
Щоб сміло йшов я в бій.
Так як ішли герої за тебе свята.
Так як ішли герої за тебе свята.
За твою славу.
За твою славу.
За твої святі ідеї.
За твої святі ідеї.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Потоптану честь глум катів твоїх.
Потоптану честь глум катів твоїх.
Невинну кров помордованих дітей твоїх.
Невинну кров помордованих дітей твоїх.
Величну смерть героїв української нації.
Величну смерть героїв української нації.
І тисячі інших незнаних нами.
Тисячі інших незнаних нами.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
В серці замешкай моєму.
В серці замешкай моєму.
Зрости мене до ясних чинів.
Зрости мене до ясних чинів.
У тих чинах нехай знайду я смерть.
У тих чинах нехай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розплинуся в тобі.
І розплинуся в тобі.
І вічно житиму в тобі.
І вічно житиму в тобі.
Відвічна Україно!
Відвічна Україно!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
По молитві.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя,
Бажаю вам веселих свят і вашій родині. Нехай зірка запалає в вашій хаті нині. Всі труднощі і притруднощі нехай вас минають. Живіть, веселіться, Христос ся рождає!